Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є різних видів насоси масляні до двигунів Д двісті сорок три, Д двісті сорок п'ять. Є ось такий насос масляний Д двісті сорок п'ять, двадцять вісім зубів, діаметр шестерні вісімдесят п'ять, його вартість дві тисячі п'ятсот. Також на двадцять вісім зубів, зубів виробництво Сіла та виробництво Д К. Далі в нас йдуть ось такі на тридцять два зуби, також виробництво Б З А, є на тридцять два виробництво Юбана та Д К. Ось такі на тридцять шість у нас далі йдуть, також виробництво Б З А. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.